Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Здається, світ несподівано накрила справжня пандемія атак аеростатів. Спочатку У С Ш А три дні роздумували, збивати чи не збивати китайський аеростат, який Пекін називав науковим, але його маршрут дивним чином пройшов над деякими стратегічними об'єктами С Ш А. А після успішної атаки винищувачами Еф двадцять два згодом у повітряному просторі Північної Америки американські пілоти збили ще три подібних об'єкти. Саме тому, можливо, і Р Ф вирішила не відставати від тренду та з дванадцятого лютого почала запускати повітряні кульки з кутовими відбивачами. Деякі з них долетіли навіть до Румунії. Але спроба їх перехопити винищувачами залишилась без результату. Водночас у повітряних силах України наголосили, що те, що запускає Р Ф, це не зонди і не аеростати, а саме повітряні кульки діаметром два-три метри, до яких прив'язаний кутовий відбивач. Зазначимо, що тут, скоріше за все, мається на увазі саме характеристика примітивності цих літальних апаратів для того, щоб ніхто не уявляв космічні аналоговнєтні технології. Також у Київській міській військовій адміністрації повідомили, що за п'ятнадцяте лютого було зафіксовано шість повітряних кульок, які могли нести кутові відбивачі та певне розвідувальне обладнання. Водночас необхідно розуміти, що використання таких повітряних кульок тісно пов'язано з самим вітром, від напрямку якого і залежить маршрут польоту. Станом на шістнадцяте лютого, відповідно до даних сервісу Вінді, на висоті одинадцяти кілометрів, на якій і були помічені ці об'єкти, вітер має майже чіткий напрям з півночі на південь. Ситуація трохи зміниться вже в суботу вісімнадцятого лютого, коли повітряні маси будуть переміщатися із заходу на схід. Одразу варто зазначити, хоча глобально через західне перенесення повітряних мас у Європі переважає напрям вітру із заходу на схід, але ситуація постійно залежить від циклонів та антициклонів, і ситуація з напрямком вітру динамічна. І саме через залежність погодних умов аеростати, попри те, що по суті були першими літальними апаратами, залишаються специфічними. Хоча у військовій справі знайшли свої ніші, тим більше, що з першого бойового використання аеростата у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році у битві при Флерусіу у якості повітряного пункту спостереження та розвідки пройшло доволі багато часу. Зокрема, аеростати й досі використовують у ролі метеозондів у військах і не тільки для прогнозування погоди, але й для отримання даних щодо сили та напряму вітру для вирахування похибок при стрільбі артилерією. Якщо брати Р Ф, то в неї на озброєння можуть зберігати радянські розробки, а зокрема аеростати, ретранслятори типу радянських ВИП А М П М або постановники завад А Р П А Г, а також аеростати-носії, такі як Ан С один, Ан В один Б та весь необхідний для їх запуску парк наземних машин. Також залишається поодиноким часом на межі з експериментами використання прив'язаних аеростатів у якості Р Л С, здебільшого у С Ш А. Згадати залишається і про аеростати загородження, які насправді не залишились у далекому минулому. А щодо розвідувального використання, то це було абсолютно стандартною практикою часів Холодної війни, коли аналогічні аеростати запускались просто у величезній кількості всіма сторонами. Зокрема, щодо запущених у бік С Р С Р, то існує інформація, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по сімдесят сьомий рік було зафіксовано понад чотири тисячі аеростатів, з яких було знищено близько восьмисот.
Більше того, саме для бор... Більше того, для боротьби саме з аеростатами у ес ер ес ер наприкінці шістдесятих почали розробку спеціалізованого висотного літака М сімнадцять. Як ер зет бомбардувальника, аеростати також не стали масовим явищем, хоча вперше з цією метою їх використали ще в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році австрійські війська для атаки Венеції, а останнє масове використання у цій ролі аеростатів, які мали назву «Фуго», здійснили японці у спробі закидати США малогабаритними фугасними та запалювальними боєприпасами. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до кінця Другої світової війни було випущено понад дев'ять тисяч, але жодного впливу на бойові дії вони не мали. Водночас подібні аеростати все ж таки є доволі загрожуючим фактором, особливо у випадку польоту на висоті близько десяти кілометрів через те, що саме приблизно на цих висотах проходять траси польотів цивільної авіації. Більше того, це не теоретична, а цілком реальна загроза, бо у тисяча дев'ятсот сімдесятому році через зіткнення з метеозондом зазнав катастрофи Ан двадцять чотири під Новосибірськом. У результаті загинуло сорок п'ять осіб. Аналогічну причину розглядали у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році серед причин катастрофи ще одного Ан двадцять чотири під Перм'ю, яка коштувала життя тридцяти дев'яти особам. Але точна причина встановлена не була. Саме тому запуск будь-яких аеростатів потребує узгоджень із відповідними службами, а самі аеростати можуть бути оснащені транспондерами. Але відносно загрози для України, то з огляду на все, їх використання Р Ф дійсно цілком може має на меті проведення розвідки П П О України. А саме заради локалізації позицій Ер Ел Ес, робота яких може фіксуватися комплексами радіотехнічної розвідки вже на території Р Ф або, можливо, засобами на самій повітряній кульці. Але, як вже зазначили у Київській міській військовій адміністрації, точне призначення цих аеростатів стане відомо після їх детального вивчення. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.